Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
За російські невдачі на полі бою окупанти тепер мстяться цивільним. шістнадцятьох людей вбили, ще понад шістдесят поранені. Це наслідки атаки на Херсон та Херсонщину минулої доби. Після вчорашнього теракту комунальники латають середмістя, а ті, хто потерпають від обстрілів найбільше, вирішують евакуюватися. Росіяни продовжують тактику терору цивільного населення, б'ють по житлових будинках, ринках, авто і кіосках. Однак і Зе Ес У вміють відповідати ворогу. Лише на Бахмутському напрямку росіяни втрачають тисячі своїх солдатів. Хроніка триста п'ятого дня опору російському вторгненню в матеріалі Ганни Рибалки.
Херсон оговтується після терористичного акту росіян. Напередодні Різдва путінські злочинці вдарили градами по центру міста. Вбили десятеро людей, десятки поранені. Тепер херсонські поліцейські спільно з ДСНСниками та нацгвардійцями допомагають місцевим ліквідовувати наслідки обстрілів. Закривають вибиті вікна. Рятувальники загасили з півтора десятка пожеж, які виникли після ворожих обстрілів. Напередодні після масованого обстрілу в центрі Херсона спалахнуло шість автомобілів та кіоск на території ринку. А вже після обіду прилетіло по одноповерховому житловому будинку. Він зруйнований. З-під завалів витягли чоловіка та жінку. Лише за минулу добу і в Херсоні, і в області російська армія вбила шістнадцятеро людей, шістдесят чотири мешканці поранені.
Це був свідомий терористичний акт, тому що там не було поруч жодної військової цілі, крім того, там не було жодного об'єкта критичної інфраструктури, по яким так само ворог б'є. Але вчора це було виключно а, удар по а, тим локаціям, там, де вони на сто відсотків знали, що там а, є скупчення людей. Один удар був поруч з центральним ринком, другий поруч з центральним супермаркетом, який біля площі Свободи нашої знаходиться на вулиці Ушакова, там, де завжди були люди. І от в цей вихідний день в одинадцята ранку там завжди люди були. І орки це знали.
Місцева влада закликає херсонців евакуюватися. Зробити це можна щодня. Так, як зробила це мешканка визволеного міста Вікторія. Вона мешкає в районі, який найбільше потерпає від обстрілів росіян. На евакуаційному потязі Вікторія прямує до Хмельницького, а компанію у вагоні склав музикант Святослав Вакарчук.
Все буде добре для кожного з нас, і все буде добре, бо настав вже наш час.
Це дуже страшно.
Ми вже так устали.
Не переживайте. Вже все, видихайте. Вже видихайте.
Не можу.
Ну, по чуть-чуть.
Я з острова. І це на острові, коли почався цей компот почався, першого декабря, виходить, в мене повилітали всі стекла, четвертий етаж, п'ятиэтажний дом. І я винуждена була покинути цей остров.
Наши дома, наш, вон наши окна.
А такий вигляд має зруйнований росіянами український Бахмут. Наші військові тримають свої позиції, а всі підрозділи на своїх місцях. Захисники розповіли про ситуацію у місті, незламній фортеці на Донеччині. Напередодні Різдва окупанти понад десять разів намагалися штурмувати українські позиції. Проте їм це не вдалося.
Всі були відбиті з втратами для ворога. Мало того, на деяких напрямках наші підрозділи контратакували, повибивали цих товаришів із раніше займаних позицій. Бахмут визначені позиції тримає, всі підрозділи на своїх місцях.
Московити, ймовірно, намагатимуться взяти тактичну або оперативну паузу під Бахмутом, вважають в Інституті вивчення війни. Адже Росія не має достатньо артилерійських боєприпасів, аби тримати темп бойових дій. Крім того, у загарбників великі втрати. Наступ росіян на Бахмут уже сповільнився, а от у східному угрупованні військ Зе Ес У припускають, від своїх намірів ворог не відмовиться. Російські окупанти намагаються просуватися за трьома основними напрямками – Бахмутському, Авдіївському і Лиманському. Під постійним шквалом вогню наші герої не дають ворогові прорвати оборону і завдають йому системних втрат.
За цю добу тільки на Бахмутському напрямку більше п'ятдесяти окупантів було вбито і біля вісімдесяти поранено. І, і так само і на інших напрямках ворогу не дають прорватися і, і системно його знищують. Те, що показує Генеральний штаб щоранку, цього, цього, цього ранку шістсот двадцять чоловік знищено. Це, як ми вже з вами і говорили, фактично по батальйону щодоби ворог втрачає.
Висадити тактичний повітряний десант та здійснити захоплення важливого державного об'єкта. Протидіяти таким ймовірним намірам супротивника готувалися сили оборони. Їхню готовність перевірив командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Сергій Наєв. Підрозділи Нацгвардії знищили транспортні гелікоптери ворога у повітрі, а ще вдарили по передовому загону, який намагався захопити плацдарм.
А це вже не бойова легенда, а реальна фатальна статистика втрат загарбників. Свіжі дані оприлюднив Генштаб. Наші військові від початку Великої війни ліквідували сто дві з гаком тисячі окупантів. Лише за минулу добу Зе Ес У ліквідували ще шістсот двадцять росіян, п'ять танків, шістнадцять бойових броньованих машин та три артилерійські системи. Також путінське військо воєнних злочинців назавжди втратило і вісім одиниць автомобільної техніки. Їх спопелили наші захисники.
Вправо, правей, ниже. Давай, опускай, опускай, опускай.
А ще наші захисники приготували для ворога запеклі подарунки. Боєприпаси, якими окупанти планували обстрілювати Харківщину, повертаються до них бумерангом.
САУ два С три віджата у російського окупанта, який драпав з території нашої держави, з Харківської області, і саме доблесна сто двадцять сьома бригада територіальної оборони захватила цей трофей, відремонтувала, взяла боєкомплект і ці подарунки, які вони готували для нашого міста Харкова, для наших воїнів Збройних сил України. І зараз віддасть ці подарунки їм назад.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.